Як не змерзнути в мінус 10 або що одягати, щоб не відморозити свою п'яту точку? Я нарешті навчилась одягатися тепло і не мерзнути навіть розстібнутою. І ні, я не випендрююсь, тому зараз навчу і вас, так що зберігайте цей пост і уважно записуйте перший пункт. Термобілизна – це розводняк на ваші гроші. І зараз буде її більший інсайт, який, скоріш за все, вас розчарує. Термобілизна не зігріває. Давайте вже зізнаємось, що зігрівають тільки 50 грам перед виходом з дому. А термоодяг може бути будь-яким вашим одягом із тих матеріалів, які здатні забезпечити терморегуляцію та збереження тепла. Тому якщо у вашому гардеробі є щось із вовни, найкраще з домішками поліестеру, поліпропілену чи еластану, то можна сміливо одягати це як базу під лук, який ви обрали би, якби цієї сраної зими у світі не існувало. І можете вже відкривати коменти і писати, що я стара бабка, але фліс – це просто геніальна тканина. І жаліються на неї лише ті, хто жлобиться пошукати нормальний одяг з флісу. Тому я все зробила за вас і знайшла, де не за всі гроші світу є теплі костюми і комбези, які не кашлатяться і не перетворюються на тряпку після прання. У складі одягу від Come See and Buy 90% бавовни і 10% еластану. Тому це ідеальний варіант на зиму, а особливо у цьому трендовому шоколадному кольорі. У мене зіп-худі та джогери усього за 1490 грн. Але в Come See and Buy можна обрати варіації з худі чи з прямими штанами.